Важко недооцінювати вклад Хідетаки Міядзаки та студії From Software у розвиток та популяризацію хардкорних ігор серед великої кількості людей. Все почалось у дві тисячі дев'ятому році, коли оригінальний Demon's Souls вийшов ексклюзивно на PlayStation три. Тоді ця гра не стала аж занадто популярною, і багато хто казав, що такі хардкорні ігри – це дуже і дуже нішевий ринок, і не варто розробляти подібні проекти, бо на них багато грошей не заробиш. Але час йшов. Хідетака та Фроми продовжували бити в одну й ту ж саму ціль, випустивши три частини Dark Souls, Bloodborne, Sekiro Shadows Die Twice та Elden Ring, який, до речі, продався тиражем більше двадцяти мільйонів копій по всьому світу. І звісно, що все це призвело до того, що багато інших розробників забажали долучитись до культу дупороздираючих ігор. І от до цього культу вирішили приєднатись маловідомі розробники з Південної Кореї, від яких до цього була лише одна, мало кому відома ем ем о-гра Bless Unleashed. Вони у дві тисячі двадцять першому році анонсували свою Souls-like гру Lies of P, відмінністю якої на той момент було те, що вона засновувалась на італійському романі Карло Колоді «Пригоди Піноккіо» тисяча вісімсот вісімдесят третього року. До цього з перших трейлерів гра демонструвала доволі гарну графіку та атмосферний візуальний стиль, що призвело до того, що багато гравців зацікавились грою і почали її чекати. Але я пройшов цю казочку, і все, що я хочу сказати...
Fly, you fools!
Доброго дня! Ви на каналі Zen View, і сьогодні ми поговоримо про Lies of P, яку я пройшов повністю один раз, що зайняло в мене більше п'ятдесяти годин, і зараз я у процесі проходження нової гри плюс. Відразу скажу, що Lies of P – це найхардкорніший Souls-like на цей момент. Жодна гра від From Software навіть і близько не така довбанута, як ця казочка від корейців. Далі я детально розповім вам, чому саме ця гра настільки люта, що для гри в неї вам знадобляться титанові нерви. Я дійсно дуже детально розповім вам про цю гру, на відміну від інших оглядів, які були доволі швидко зроблені, базуючись лише або на безкоштовній демоверсії, або ж лише на перших двох главах. І ви особисто зможете зрозуміти, чи варто намагатись грати у цю казочку, а тим більше, чи варто витрачати на неї свої гроші. Тому влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! Як і було обіцяно розробниками, гра використовує персонажів з твору Карло Колоді, але персонажі і деякі деталі – це єдине, що поєднує цю гру з класикою літератури. Загальна зав'язка наступна. У світі гри люди досягли цікавих успіхів у створенні різноманітних маріонеток для використання у повсякденні. Ляльки грають у театрі та цирку, виконують роль поліцаїв на вулицях і так далі. Але в один момент відбувається божевілля маріонеток, і вони влаштовують геноцид всім живим.
Люди, яким вдалося вижити, розділились на декілька груп. Одні почали просто займатися мародерством та безжальними вбивствами, інші ж поставили за мету знищення всіх маріонеток. І також була невелика кількість тих, хто просто бажав залишитись живим. Але божевілля маріонеток то був лише початок проблем, тому що далі люди почали захворювати дуже страшною хворобою, що перетворює людину на монстра. І от в усьому цьому веселому оточенні до тями приходить головний герой гри, а саме Пі. І це доволі цікавий момент, тому що протягом всієї гри ніхто не називає підконтрольного нам персонажа Піноккіо. Всі звертання до героя будуть або маріонетка Джепетто, або молодий джентльмен, або ж взагалі ніяк. І от нам у ролі Пі потрібно відправлятись у дупороздираючу подорож для вирішення різноманітних проблем, розкривання секретів, ну і звісно для розуміння, чи ми є людиною, чи все ж таки маріонеткою. І от сюжет і все, що з ним пов'язано, зроблено дуже гарно, і за це розробників треба похвалити. Перш за все, у грі є три різні фінали, кожен з яких залежить від вибору, який вам потрібно робити під час проходження. Один варіант залежить від того, чи ви будете казати лише правду під час гри, і чи ви відмовитесь від прохання у самому кінці. Інший залежить від того, чи ви будете брехати наліво і направо, і також чи ви відмовитесь від прохання у самому кінці. Ну і третій варіант залежить виключно від того, чи ви погодитесь на прохання у кінці гри, в незалежності від того, чи ви казали лише правду, чи брехали весь час. Приємними деталями є той факт, що від того, чи ви скажете правду або брехню, залежить те, що ви отримаєте від того чи іншого персонажа, а також чи він залишиться живим чи ні. Наприклад, один ен пі сі може покінчити з собою, якщо йому сказати правду. А ще у певний момент ви знайдете портрет хлопця, дуже схожого на головного героя. І от у цього портрета буде зростати ніс, і його довжина буде залежати від того, як часто ви брехали. Також під час проходження від обраних вами рішень буде змінюватись ставлення інших до героя, і ще він буде дорослішати, що візуально представлено через зміну довжини волосся і потім через зміну нормального волосся на сиве. Найяскравішим прикладом зміни ставлення до героя є котик у місцевому хабі. Спочатку, коли ви спробуєте доторкнутись до нього, він буде шипіти на вас і проявляти агресію. Але чим більше ви будете збільшувати людяність у собі, що знову ж таки залежить від ваших рішень, тим більше цей котик буде ставати привітним до вас. Загалом, все, що стосується сюжету та системи правди та брехні, зроблено дійсно дуже гарно, і до цього аспекту в мене немає жодних нарікань. Та от, якщо до сюжетної складової в мене нарікань немає, то от ігровий процес і баланс я зараз буду розносити вщент. Справа в тому, що корейці вирішили натягати всього та потрішки з різних ігор Хідетаки, але зробити все це грамотно вони, звісно, що не змогли. І зараз ви зрозумієте, чому Lies of P – це найхардкорніший Souls-like на цей час.
Почнемо з того, що розробники взяли з Bloodborne ідею про те, що у вас взагалі не існує повноцінного блоку. Тобто, ви можете стати в блок, але все одно ви отримаєте шкоду. Те, яку шкоду ви отримаєте, поділено на два види. Якщо удар просто пройшов по вам, то ви відразу втрачаєте доволі велику кількість здоров'я. Якщо ж удар пройшов по вашому блоку, то ви все одно втрачаєте певну кількість здоров'я, але у вас є невеликий час для того, щоб його повернути, наносячи удари у відповідь. Але на цьому розробники не зупинились і вирішили взяти із Sekiro ідею про ідеальні парирування та вибивання ворожої стійкості. Якщо вам вдається зробити ідеальне парирування, то тоді ви не втрачаєте здоров'я, але втрачаєте витривалість. І якщо вона впаде до нуля, ви на деякий час не зможете рухатись і вас просто будуть нещадно пиздити. І от з тим, що у цій грі поєднали дві різні ідеї з двох різних ігор, полягає головна проблема Lies of P. Будь-який ворог, навіть найслабший мудак, може проводити по вам серію з кількох ударів. Ні звичайний блок, ні навіть ідеальне парирування не здатні збити цю серію, що означає те, що вам потрібно ідеально парирувати кожен удар у серії, допоки вона не закінчиться. Ну або стояти у звичайному блоці і отримувати шкоду, в надії, що потім ви зможете хоча б щось повернути. Далі проблема погіршується тим, що за замовчуванням у вас немає ніяких більш-менш нормальних ухилянь, коли ви націлились на ворога. Тобто ви не здатні нормально тікати від ворожих атак. До всього цього додається те, що у елітних ворогів, і особливо у босів, майже не існує вікон, під час яких ви можете наносити удари, а ті вікна, що іноді трапляються, настільки мізерні, що якщо ви встигнете провести один чи два удари, то вважайте, що вам пощастило. З самого початку гри і до певного моменту єдиний варіант не отримувати шкоду – це тупо тікати від ворогів, коли вони проводять свої серії ударів. Але потім вам потрібно швидко бігти назад до них, щоб встигнути пробити свій удар, поки вони не почали наступну серію. Ну а біг туди-сюди і, звісно, що нанесення ударів віднімають вашу витривалість, на відновлення якої потрібен час, і швидкість її відновлення залежить від загальної ваги вашого екіпірування. Все це ще сильніше погіршується тим, що гра взагалі нечесна до вас як до гравця, їй взагалі байдуже те, що ви страждаєте, і те, що система парирування працює криво, а нормальних ухилянь у вас немає. Кожна маленька падлюка здатна знести вас ваншот серію атак. Елітні вороги можуть розмазати вас по всій стіні одним влучним ударом. Ну а боси, про яких ми поговоримо трішки пізніше, це взагалі лютий триндець, і настільки нечесної срані я не бачив у жодному соус-лайці.
Тому я не буду розповідати про цілком зрозумілі речі, такі як з ворогів ви збираєте душі, за ці душі ви підвищуєте показники. На мапах є багаття, взаємодія з якими відновлює вас, але й відроджує всіх ворогів і так далі. Тому що все це працює майже так само, як в усіх інших Souls-like іграх. Чому майже? Ну тому що корейці вирішили додати ізюминки до процесу повернення втрачених вами душ під час смерті. Інновація полягає в тому, що коли вам потрібно дійти до місця і підібрати втрачені душі, ви не маєте права отримати жодного удару по собі, тому що будь-який удар по вам зменшує кількість душ, яку ви зможете підняти. Але час поговорити про босів і про те, чому цю гру пройде дуже і дуже невелика кількість людей. Ну що ж, головні боси. Найголовніше, що треба відразу відзначити, так це те, що у Lies of P у вас немає ніякої можливості уникнути бій з головними босами. Також у грі не існує ніякого далекобійного класу чи білду, і ви змушені рубатись зі скотиняками на короткій відстані. Ну а тепер більш детальніше. Чому я на самому початку відео сказав про огляди, в яких видно те, що автори не пройшли далі перших глав? Тому що корейці вирішили ще сильніше потролити гравців. Кожен головний бос у перших трьох главах має лише одну шкалу здоров'я, і гравець до цього звикає. Починаючи бій з босом у перших трьох главах, ви розраховуєте на те, що у вас лише п'ять або, якщо ви зробили певні дії, то тоді шість хілок, і те, що у боса лише одна шкала здоров'я. Але достатньо вам дійти до головного боса у четвертій главі, як ваш світ рухне. Цей бос перший у грі, у якого дві окремі фази бою, і у кожній фазі у нього повноцінна нова шкала здоров'я. А у вас на цей момент максимально може бути лише шість хілок і все, що немає ніяких ухилянь. Але далі веселіше. Після четвертої глави всі боси мають по дві фази і по дві повноцінних шкали здоров'я. При цьому у кожній фазі боси мають нереально велетенський запас хелсів, і у другій фазі вони завжди стають в рази агресивніші і здатні знести вас з одного чи двох ударів. А у вас на все про все може бути максимум десять хілок ближче до кінця гри і максимум одинадцять на новій грі плюс. Та звісно, що з хілками також є нюанс, і він полягає в тому, що за замовчуванням вони лікують дуже і дуже погано. І для того, щоб зробити їх більш ефективними, вам потрібно робити певні дії, але про це трішки пізніше. Так от, знаючи усе це, додаємо до босфайтів криво працюючу механіку ідеального парирування, відсутність повноцінного блоку і відсутність нормальних ухилянь, і отримуємо три, чотири чи десять годин страждань на одному босі.
І ніякого варіанту скіпнути чи якось полегшити бій з ними не існує. У грі й немає можливості покликати друга чи іншого гравця на допомогу. Все, що вам дозволяється, це викликати на кожен бій спектр під контролем ей ай. Але для його виклику вам потрібні спеціальні камінці, які ще потрібно назбирати. І от здається, що цей спектр має полегшити ваші страждання. Але проблема в тому, що і він працює криво. Іноді може бути так, що бос взагалі на нього не реагує і цілком зосереджується на вас. Іноді бос може знести спектра з ваншоту, і те, що ви його викликали, взагалі як банний лист до дупи. Ну а ще цей спектр, ну от дуже неохоче наносить удари по босу. Єдина користь від нього відбувається тоді, коли бос все ж таки звертає на нього увагу і у вас з'являється шанс наносити удари. Але і тут не треба радіти, тому що у босів є удари на триста шістдесят градусів. Тобто він начебто б'ється зі спектром, і ви підходите до нього ззаду чи збоку, і тут опа, вам прилітає удар на триста шістдесят градусів. Ще боси постійно наводяться на вашого персонажа і автоматично повертаються у бік, куди б ви б не відходили. Тобто ви бачите, що бос заряджає потужну атаку, вирішуєте відійти вліво чи вправо, щоб її уникнути. А він бере і повертається за вами і проводить атаку вже у те місце, куди ви перемістились. Ну і звісно, що у босів є ваншот атаки і неблоковані червоні атаки, які також вбивають вас майже з однієї подачі. Тому або розробники щось виправлять у балансі босів і виправлять криво працюючу механіку ідеальних парирувань, або ж цю гру зможе пройти до кінця дуже і дуже маленька кількість гравців, бо більшість вимкне і видалить її вже на босі у четвертій главі, бо після нього починається справжнє пекло, і особливо найважчий бос у болотах. Ну а зараз я розповім вам про мега-геніальну в лапках систему прокачки у грі, до якої, скоріш за все, навіть не всі доберуться. Так от, з одного боку, у грі присутня всім відома система рівнів і покращення різних показників за душі, але, на відміну від інших соулз-лайків, у Lies of P вам потрібно покращувати всі показники більш-менш рівномірно, і можливості піти лише у показник шкоди та здоров'я у вас немає. Дивіться, за те, скільки ви наносите шкоди, відповідає відразу три показники – мотивація, техніка та просунуті. Перші дві потрібні для показників звичайної фізичної атаки, а от просунуті відповідають за те, скільки шкоди ви будете наносити вогнем, струмом та кислотою. І можна було б сказати, що показники елементальної шкоди не потрібні, але у грі всі види ворогів і, звісно, що босів мають підвищену вразливість до тієї чи іншої елементальної шкоди і в цей самий час мають підвищений імунітет до звичайної фізичної шкоди.
Все це означає, що вам потрібно мати чотири види зброї, покращеної до максимального рівня, і потрібно завжди перемикати її в залежності від того, проти якого ворога ви б'єтесь. Далі є показники здоров'я, витривалості та ваги, і кожен з них також потрібен. Наприклад, ігноруючи показник ваги, ви обмежуєте себе у можливості носити найкращі деталі, які підвищують ваш спротив різним типам шкоди. Тому що чим більше показники спротиву, тим важчі деталі. Також ви не зможете носити найкращі амулети, яких можна одягти аж чотири штуки. Амулети, в свою чергу, надають різні пасивні бонуси. Ну і звісно, що у вас, крім зброї, є протези, кожен з яких також має свою вагу, і кожен з яких може знадобитись у тій чи іншій ситуації. Ну а ще ви не зможете носити відразу дві зброї. Показник того, наскільки сильно ви навантажені, впливає на швидкість відновлення витривалості і на швидкість ваших рухів. Але все це про стандартну прокачку. Та у грі є своя додаткова система, що називається Орган Пі. У цій системі при першому проходженні вам доступно п'ять фаз. На новій грі плюс додається шоста фаза. У кожній фазі є по чотири елементи. Кожен елемент – це та чи інша корисна річ. Наприклад, я вже казав, що у грі за замовчуванням немає ніяких ухилянь. Ну, це тому, що їх потрібно активувати у першій та другій фазі органу Пі. Або, якщо ви бажаєте покращити якість хілок, ну тобто, щоб вони краще вас лікували, то тоді вам потрібно добратись спочатку до четвертої фази, а потім до шостої. Але далі веселіше. Для того, щоб активувати один елемент у органі Пі, вам потрібно вставити в нього від двох до чотирьох кварців, який є дуже рідким матеріалом, і за одне повне проходження я зміг знайти лише двадцять вісім штук. Коли ви вставляєте кварц, вам потрібно вибрати один перк з чотирьох категорій – червона, синя, зелена та жовта. Кількість цих перків на вибір збільшується з досягненням нової фази у органі Пі. Серед них є дуже багато корисного, наприклад, підвищення шкоди від різних типів атак, додаткове підвищення кількості хілок і так далі. Та проблема цієї системи прокачки полягає в тому, що перші дві глави ви змушені пройти взагалі без доступу до неї, а далі те, наскільки сильно ви її прокачаєте, залежить від того, наскільки досконально ви досліджуєте світ гри і знаходите кварц. І також елементи четвертої та п'ятої фаз стануть вам доступні десь так у дев'ятій-десятій главі, бо просто раніше ви не знаєте достатню кількість кварцу. Звісно, що у Lies of P є велика кількість різноманітної зброї, а саме двадцять дев'ять видів звичайної та одинадцять унікальної, яка отримується процесом обміну душ з босів на неї. Звичайну зброю можна прокачувати до десятого рівня, а унікальну до п'ятого.
Для звичайної зброї присутня механіка комбінування леза та ручки, яка дозволяє вам трішки експериментувати зі зброєю. Але, чесно кажучи, вона взагалі не потрібна, тому що базові збірки зброї надають найкращі показники шкоди. Унікальну зброю неможливо використовувати у процесі комбінування. Також є можливість змінювати параметри зброї за особливі матеріали. Ще у грі є велика кількість різноманітних костюмів та масок, але вони взагалі ніяк і ні на що не впливають, тому можна вільно пробігти всю гру у одному й тому ж одязі, який вам більше до вподоби. Крім цього, у грі потрібно збирати платівки і слухати їх у хаб-локації. Це буде підвищувати людяність героя. Можна знаходити шифрувальні циліндри та після їх відкриття знаходити різні корисні речі у певних місцях. Є навіть квестова лінія з загадками, за правильні відповіді на які ви отримуєте особливі ключі, які відкривають секретні двері у різних місцях ігрового світу, і там також можна знайти корисні речі. І ще багато чого цікавого є у грі, але лише якщо ви зможете осилити її нечесну довбануту складність. Не думав, що я це скажу, але Lies of P – це дійсно гра для мазохистів, які отримують задоволення від страждань на одному босі по декілька годин. Ніякого чесного челенджу, як у іграх від From Software, у цій грі немає. Вона максимально нечесна і безжальна до гравця. Візуально все виглядає досить гарно, і ігровий світ зроблено дійсно дуже круто та детальовано. У грі навіть є зміна часу, яка впливає на освітлення всіх ігрових локацій, ну і звісно, що майже весь ігровий світ – це єдина поєднана структура, по якій можна вільно пробігти з одного кінця в інший без екранів завантажень. Але саме через те, що гра нечесна і всі боси тупо дисбалансні, я не можу радити цю гру фанатам соулз-лайків. Якщо ж розробники виправлять проблеми і все у грі почне працювати чесно та збалансовано, то тоді так, в цю гру варто пограти. До цього ж моменту, на жаль, це задоволення виключно для мазохистів. Lies of P вийшла на П К, Xbox Series X, Xbox Series S, Xbox One, PlayStation чотири та PlayStation п'ять. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Zen View. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!